Незабаром на Донеччині розпочнеться новий навчальний рік 2023-2024. Багатьох батьків, учнів та вчителів турбує питання, яким чином розпочнеться освітній процес. Навчальний рік в закладах освіти буде тривати з 1 вересня по 28 червня.
Надавати освітні послуги 275 закладів загальної середньої освіти, в яких орієнтовно буде навчатися 92 тисячі учнів. До першого класу у нас подали заявки 5128 першокласників. Я це говорю про те, що це попередня інформація, остаточно буде тоді, коли вже розпочнеться освітній процес. І до 10 класу подали заявлення у нас 6528 учнів.
Через безпекову ситуацію в Донецькій області кількість здобувачів знань значно зменшилась.
За межами області у нас перебуває фактично в межах України більш 35 учнів. Вибуло у нас за кордон і зараз навчаються в наших школах більше 26 тисяч учнів. Також у нас є ще значна кількість дітей, які перебувають на території Донецької області.
З початком навчального року продовжать працювати освітні консультативні пункти на території Донецької області.
Тобто батьки зможуть і отримати підручники, і отримати разом з дітьми, діти зможуть отримувати консультації, психологічну підтримку, і таким чином ми зможемо посилити нашу дистанційну освіту. Кінець минулого року і зараз продовжуємо, це відкриваємо освітні локації при освітніх хабах. На сьогоднішній день таких освітніх локацій працює 52. Вони в різних куточках нашої країни.
Як було зазначено директоркою Департаменту освіти та науки Тетяною Сідашевою, ворог продовжує руйнувати заклади освіти на Донеччині.
І на сьогоднішній день закладів дошкільної освіти у нас пошкоджено 320, в тому числі 52 повністю зруйновані. Якщо говорити про школи, то 339 закладів у нас пошкоджено і повністю зруйновано 82.
За офіційними даними, порівняно з минулим навчальним роком на Донеччині зменшилось учнів на 20%. Проте педагогічний склад на території Донеччини укомплектований на достатньому рівні. Нестачі кадрів не спостерігається. На території Донецької області навчальний процес буде здійснюватися дистанційно.